Історія про те, як українці викопали Чорне море, смішить до цього часу наших ворогів. Але коли я дивлюсь на нас з вами, які ми добрі, які ми щирі, і як ми, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, ракети, незважаючи на міни, незважаючи на те, що все, що ми робимо, воно відповідає високому ступеню ризику, тим не менш ми намагаємось допомагати всьому світу. Не вірите? Будь ласка, доказ. Україна відправила до Сирії п'ятсот тонн пшеничного борошна. Це заявив Володимир Зеленський. І це чудово. Адже це борошно, воно може нагодувати дуже багато сімей. І там навіть є <clears throat> обрахунки. Виявляється, що тридцять дві тисячі сімей можуть протягом місяця годуватися цим п'ятсот тонн борошна. І тут виникає питання. А невже більше немає в світі країн, які можуть нагодувати Сирію? Адже те, що сьогодні відбувається в Сирії, показує мені, що голодних насправді там не так багато. Захоплена військова техніка, захоплені суперелітні автомобілі Башара Асада, захоплені величезні маєтки, а в тих маєтках, я впевнений, золота, алмазів, брильянтів і різного збіжжя тонни, море. Але ні, Україна відправляє п'ятсот тонн зерна. Виникає питання, а для чого це робити? По доброті? Чи тому, що хтось попросив? Чи тому, що ми намагаємось продемонструвати солідарність з тим, що відбувається в Сирії? Чому ми це робимо? Чому ми це робимо на фоні того, що відбувається в Україні? Коли ви останній раз купували хліб? Ну, не такий хліб соціальних сортів, десь в сільмазі, де цей хліб лежить вже тиждень в холодному магазині і ним можна цвяхи забивати. А от хороший, м'який, спечений хліб, гарних сортів. Коли? Ви бачили, скільки він коштує? Невеличкий кус, кус, кусень цього хліба, шматок цього хліба, може коштувати тридцять гривень, сорок гривень, шістдесят гривень. Це вже ми не беремо елітні сорти хліба з цибулькою, з сиром, ще з чим-небудь.
Чим харчуються європейці? Чому ми, країна, яка бідує, країна, в якій дуже багато людей потребують підтримки, чому ми вписуємось і намагаємось показати, що ось ми передали п'ятсот тонн, а не легше ці п'ятсот тонн продати, можливо, або переробити на ті ж самі соціальні сорти хліба? Чи не легше ці п'ятсот тонн використати для тих людей, які потребують цього? І ви скажете, ну це популізм, невже багато людей можна нагодувати цим хлібом? Ні, не багато. Не багато. Адже проблема не в цьому. Проблема в тому, чому? Чому ми, маючи власну халепу, намагаємось допомогти всьому світу? То ми в Африку вивозимо зерно, то ми в Сирію вивозимо зерно, то ми відправляємо наших оборонців кудись, то десь горе сталося, і ми вже там також. Ми проявляємо солідарність. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Але невже, невже в світі немає країн, які можуть допомогти станом на сьогодні Сирії, яка, повторюю, не голодує зараз і не бідує, тому що захоплено настільки багато, що якщо ті, хто захопили все в Сирії, будуть його продавати по вартості нижче ринкової раза в два, то вони зможуть нагодувати абсолютно всіх. Звісно, що це політичне рішення. Звісно, що ми намагаємось продемонструвати нашу підтримку тому, що відбувається в Сирії. Але я, коли дивлюсь звідти деякі ролики, коли я дивлюсь, що роблять з людьми, які не на боці так званих повстанців, а десь служили Асаду, десь були з Асадом, десь, можливо, просто в армії були Асада. Я, коли я бачу, що з ними роблять, без суда і слідства, знаєте, мені стає трішки страшно за нас, які виражають таку велику підтримку тому, що там відбувається. Тим паче, що всі війська, які з Сирії вивезені Російською Федерацією, всі вони опиняться в підсумку або в Курській області, або під Покровськом, або ще десь на території України. І виникає питання, а що такого в Сирії відбулося, що важливо для нас? Путіна прогнали? Ну добре, але куди його прогнали? Скажіть мені, будь ласка, куди?
Нам це вигідно? Ну, якщо дивитись на те, що Путіна десь прогнали, ну окей, приємно, приємно. Але прогнали його і його армію нам під бік. І нічого доброго від цього не буде. От якби там розпочалось щось, і російська армія там застряла, так як це було тоді, коли там йшла війна і Путін допомагав Асаду, і якби Путін змушений був туди перекинути купу війська, от тоді це було б в наших інтересах. А так відбулося щось, що погіршить нашу ситуацію на фронті, але ми чомусь це підтримуємо. Чому? Не знаю. Диктаторський режим Баш... Башара Асада? Окей. Подивіться, що зараз там робиться. Подивіться відео, що там робиться. Дай Бог, щоб оце все не перетворилось на форму, нову форму якоїсь диктатури там. Дай Бог. Але те, що нам з вами немає там чого робити, то це, напевно, зрозуміло всім. Але ми продовжимо грати в якусь дивну, не нашу гру. Можу бути неправий. Напишіть в коментарях вашу думку. І чому ми не бачимо свого інтересу, а продовжуємо грати в якийсь чужий інтерес. Я цього не до кінця розумію. Напишіть вашу думку. Це буде корисно.